Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні, восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, колишній президент США Дональд Трамп зробив заяву, в якій зазначив, що право на аборти слід залишити за штатами, фактично запропонувавши свою найчіткішу позицію щодо одного з найбільш делікатних і спірних питань в американській політиці. І ми попередньо говорили, що демократична партія, так, вона робить захист репродуктивних прав однією з центральних тем в контексті своєї кампанії. Президент США Джо Байден постійно звинувачував Трампа за те, що Верховний суд у дві тисячі двадцять другому році скасував рішення у справі Роу проти Вейда щодо прав жінок на аборти. Тому, власне, ця позиція уже Трампа, вона достатньо активно обговорюється. І зараз ми поговоримо, хто цю заяву сприйняв достатньо негативно, і це стосується не лише демократичної партії, а також і республіканської. Отже, Трамп у своїй мережі Truth Social у відео зазначив наступне. Я вважаю, що тепер ми маємо аборти там, де всі хотіли цього з юридичної точки зору. Штати зможуть вирішувати це питання шляхом голосування чи розробки законодавства. Багато штатів будуть іншими, у багатьох буде різна кількість тижнів щодо заборони абортів, або деякі будуть більш консервативними, ніж інші. Зрештою, все залежить від волі народу. Тобто Трамп вважає, що люди у кожному штаті, так, вони мають вирішувати, чи потрібно мати право на аборти, так, чи потрібно накласти заборону. Раніше Трамп припустив, що він може підтримати п'ятнадцятитижневу федеральну заборону на аборти за винятком випадків інцесту, зґвалтування та коли життя матері знаходиться під загрозою, але ця позиція викликала шквал критики, демократи, знову ж таки, активно це критикували, а також організація, що бореться з правами на аборт. У відео восьмого квітня Трамп заявив, що має відповідальність в контексті скасування рішення у справі Роу проти Вейда Верховним судом. Це рішення вивело питання з федеральних рук і донесло його до сердець, розумів і голосів людей у кожному штаті.
Далі говориться про те, що Трамп не вказав кількість тижнів вагітності, коли, на його думку, було б доцільно заборонити аборти, але підтвердив свою підтримку певних винятків, які ми зазначили вище. Раніше він публічно висміяв шеститижневі державні заборони на аборти, назвавши їх жахливими. Також він визнав, що дебати щодо абортів переслідують республіканців під час голосування після, власне, цього скасування, так, яке відбулось у Верховному суді. І далі C N N говорить, що вище вказане відео Трампа викликало миттєву негативну реакцію з боку провідної групи проти абортів, яка має назву «Про життя в Америці», яка встановила п'ятнадцятитижневу національну заборону як стандарт для кандидатів від республіканців, так, на посаду президента. Тобто вони мають, власне, дотримуватися цієї позиції, в тому числі і Дональд Трамп, так, який найімовірніше й стане цим кандидатом від республіканської партії, оскільки набрав достатню кількість делегатів. Ми глибоко розчаровані позицією Трампа. Ненароджені діти та їхні матері заслуговують на національний захист і захист від жорстокості індустрії абортів. Рішення Доббса чітко дозволяє штатам і Конгресу діяти. Рішення Доббса – це якраз те скасування, так, справи Роу проти Вейда Верховним судом у двадцять другому році. Цю тезу нам зазначила президентка відповідної групи Марджорі Данненфелсер. Трамп також неправдиво заявив у відео, що всі правознавці хотіли припинити справу Роу проти Вейда по дві сторони. Наскільки я зрозумів, він мав на увазі, хто був за і хто був проти ось цієї справи Роу проти Вейда, і що тепер у нас є аборти там, де всі цього хотіли з юридичної точки зору. Ну і, звичайно, послідувала редакція президента Байдена на відео Трампа. І, власне, чинний президент заявив, що Трамп ще раз чітко дав зрозуміти, що він більше, ніж будь-хто в Америці, відповідальний за припинення справи Роу проти Вейда. Він більш ніж будь-хто в Америці відповідальний за створення жорстокості та хаосу, які огорнули Сполучені Штати Америки після рішення у справі Доббса, яке і скасувало рішення Роу проти Вейда, так, рішенням Верховного суду у двадцять другому році. І тут я хочу ще додати декілька позицій щодо цього відео Трампа, і вони наступні.
Ліндсі Грем, сенатор, республіканець, він зазначив, що його позиція, вона відрізняється, так, від трампівської позиції, яка була висловлена у цьому відео. Тобто він сказав, що з повагою ставиться до неї, але її не підтримує. Колишній віце-президент Сполучених Штатів Америки, який був в адміністрації Трампа, Майк Пенс, також засудив цю позицію Дональда Трампа. Тобто ми бачимо, що у республіканській партії не всі задоволені відповідною точкою зору колишнього президента. І зробимо коротенькі висновки в контексті цього матеріалу, який був опублікований C N N. А висновки наступні. Перше. Трамп висловив більш чіткішу позицію щодо репродуктивних прав і щодо загалом абортів. Так? Штати мають вирішувати це питання. Кожен штат окремо. Другий висновок. Подвійна критика в бік Трампа з боку провідної групи, так, які виступають проти абортів, і республіканців, ми їх назвали, так, Грем і Пенс. Ми далі будемо моніторити інші позиції республіканської партії у питанні цього звернення Трампа. Тобто це одна сторона критики, і друга сторона критики – це, власне, президент США Джо Байден і демократи, так, які нещадно критикують Трампа за будь-які його позиції у питання репродуктивних прав. І третій висновок наступний, що станом на зараз Трамп програє, власне, Байдену в питанні репродуктивних прав, заганяючи себе в глухий кут саме в цьому питанні. І тут достатньо мало варіантів, так, як йому вийти з цього процесу таким чином, щоб не зашкодити своєму рейтингу. Так? Тобто, якщо він випадково стане на сторону Байдена, може бути негативна реакція з боку республіканців, вона буде ще більша, аніж там заяви Грема та Пенса, а якщо буде більш радикальніший в питанні заборони абортів, то це може дати негативний ефект щодо поміркованих виборців. Ну, демократи, ми вже сказали, вони постійно критикують Трампа в цьому питанні, питанні репродуктивних прав. Тому така інформація з'явилася восьмого квітня, і ми будемо спостерігати, які реакції у республіканців будуть на позицію Дональда Трампа. Вона є достатньо важливою, тому що, знову ж таки, наголошую, репродуктивні права є однією з центральних тем для виборчої кампанії, і саме демократи Висовують це питання на такий високий і передній план. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!